Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами будемо художниками. Спочатку ми трішечки з вами поспілкуємося та пограємося. Мені дуже потрібна буде ваша допомога. Скажіть, малята, а яка зараз пора року? Правильно, зима. А яких птахів ми взимку можемо побачити на вулиці? Так, горобчика, синичку, гаву, голуба, снігуря, дятла. Малята, а як одним словом ми можемо назвати усіх цих птахів, які залишаються зимувати з нами? Правильно, малята, зимуючі птахи. Хочу вам сьогодні розказати про них багато цікавинок. Малята, зараз я вам загадаю загадку. Розгадавши її, ви дізнаєтесь, яку пташку ми сьогодні з вами будемо малювати. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться ці пташки снігурі. Знайомтесь ближче, це снігур. Знайомтеся ближче, це снігур. Снігур отримав свою назву за те, що він прилітає до нас разом зі снігом і живе всю зиму біля людей. Снігур – це красива, спокійна пташка. Подивіться уважно і запам'ятайте, як він виглядає. Верхня частина – голова, крила і хвіст у нього чорні, а грудка, черевце і щоки червоні. Дзьоб у снігура короткий, товстий. Малята, пропоную вам зараз погратися у веселу руханку.
П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, Ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо. Ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз. Повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок.
Молодці, малята, ви чудово рухалися. А тепер сідайте на свої стільчики та будемо гратися пальчиками. Я стискаю кулачок та поставлю на бочок. Я долоньку розіжму та на столик покладу. Давайте ще раз. Я стискаю кулачок та поставлю на бочок. Я долоньку розіжму та на столик покладу. Ну от тепер ми готові з вами малювати ось такого снігуря. Ви пам'ятаєте, малята, перед тим, як почати малювати, що ми робимо з рукавчиками? Правильно, малята, ми закочуємо рукава, щоб не забруднити їх фарбою. Малята, подивіться, в мене ось є вирізані геометричні фігури, які нам допоможуть намалювати снігуря. Спочатку беремо великий кружечок. Беремо кружечок та кладемо його над гілочкою, яка в нас намальована. Притримуємо однією ручкою, а іншою ручкою ми беремо олівець трьома пальчиками, обводимо цю геометричну фігуру. Це буде черевце снігуря. Тепер беремо маленький кружечок. Зверху кладемо маленький кружечок. Це голова пташки. Тримаємо лівою ручкою, а правою рукою тримаємо олівця трьома пальчиками і також обводимо цю геометричну фігуру. Тепер, малята, нам знадобиться геометрична фігура овал. Це буде крило. Викладаємо його зверху на тулубі. Тримаємо однією ручкою, а іншою обводимо за допомогою олівця.
Так. І в нас залишився трикутник. Це, дітки, буде хвостик. Кладемо його на аркуш паперу, тримаємо ручкою та обводимо геометричну фігуру олівцем. А тепер, малята, ми намалюємо дзьобик на голові у вигляді маленького трикутничка та лапки. Одну довгу лінію та дві коротеньких. І ще одну довгу лінію та дві коротеньких. Тепер ми можемо розфарбувати нашого снігуря. Спочатку ми розфарбуємо дзьобик, макаємо пензлик у водичку, набираємо фарбу чорного кольору. Та замальовуємо дзьобик. Тепер, малята, ми розфарбуємо голову. Набираємо фарбу чорного кольору і замальовуємо, не виходячи за лінію. Тепер, малята, розмалюємо крило. Тільки уважно дивіться на контур, де знаходиться крило, і не виходимо за лінію. Черевце ми будемо розмальовувати червоним кольором, а крило чорним. Набираємо на пензлик фарбу І замальовуємо крило, не виходячи за лінію. Тепер розмалюємо чорним кольором хвостик. Так само, малята, будьте уважні і не виходьте за лінію. Миємо пензлик. Добре миємо, малята. Тепер ми розмалюємо черевце. Воно червоного кольору. Набираємо на пензлик червону фарбу. Замальовуємо черевце, не виходячи за лінію. Тепер миємо пензлик.
Намалюємо лапки. Набираємо фарбу чорного кольору. Так, по намальованому контуру проводимо пензликом. Одну довгу лінію і дві коротких. Миємо гарно пензлик. Тепер, дітки, ми намалюємо око. Нам для цього знадобиться фарба білого кольору. Ставимо пензлик вертикально, ось так, і робимо маленьку цяточку. Ось так. Миємо пензлик. Подивіться, який гарний снігур у нас вийшов. Малята, я вами пишаюся. Я впевнена, що у вас все вийшло. Тож я чекатиму фотографію з вашими малюнками. Дітки, а зараз ми попіклуємося про наші оченята і зробимо ну дуже корисну вправу.
Малята, рухайте тільки очима вліво, вправо. А тепер подивіться очима вгору, вниз. Малята, намалюйте лише очима фігуру коло. І наостанок швидко поморгайте.
Молодці, дітки! А що ми з вами сьогодні робили? Так, малята, гралися та малювали. А яку пташку ми малювали, дітки? Як вона називається? Так, снігур. А якого кольору пір'я у снігура?
Так, малята. Голова, крильця, тулуб, верхня частина і хвіст чорні, а черевце і щічки червоні. Малята, дякую вам за старанність та за уважність. Ви молодці, я вами пишаюся. А зараз, малята, вам вже час відпочивати. Тож подаруйте мені свої посмішки та сердечка. Дякую. Та разом скажемо до побачення!